Упереміж зі смутком та під акомпанемент звуків повітряної тривоги, такими зазвичай сьогодні є усі наші українські свята. Власне, алярм про небезпеку передував і величному пошануванню матері, жінки, серце якої переповнене любові до своїх дітей, серце якої у час війни крається від тривоги і болю та водночас є джерелом великої духовної сили. Свято матері – одне із найсвітліших, бо мамина любов є тим невгасимим світлом, що осяває життєву дорогу своєї дитини. Перед тим світлом відступає усяка темрява. Перед всепрощаючою, неосяжною, жертовною любов'ю матері никне усяке зло.
Любіть свою маму, поважайте її і цінуйте її. Не бійтеся говорити, як ви її сильно любите. Не бійтеся вночі будитися, йти до ліжка до своєї мами і її обнімати. Не бійтеся свою маму в міцних обіймах її задусити. Добре, бо ваша мама завжди сильна. Помагайте їй, бо це є дуже важливо.
Новий робочий тиждень у Рогатинській громаді розпочався саме з возвеличення жінки, у лоні якої зароджується нове життя, для якої слово «мама» є найбільшою втіхою і винагородою.
Від імені міського голови Сергія Степановича Насалика та депутатського корпусу прийміть найщиріші вітання з нагоди Дня Матері. Хто ж така мати? Людина, яка привела нас у цей світ. Людина, яку Господь послав, що була ангелом нам на землі від народження. І так би хотілося, щоб до останнього подиху. Але ми розуміємо і знаємо, що материнська молитва тримає нас ціле життя. У цей непростий час для України ми розуміємо, скільки багато для нас важить мама. Мама, яка нас сьогодні тулила, коли була тривога. Мама, яка оберігає дитину, коли йде до школи. Мама, яка молиться за дитину, яка ввечері лягає спати. Мама, яка молиться за дитину, яка зараз захищає нашу батьківщину. Це ті жінки, які є уособленням Матері Божої на землі. І в сьогоднішній день ми, звичайно, вшановуємо наших дорогих любих матерів, але й пам'ятаємо про те, що нашою матінкою є Мати Україна, яка дуже потребує нашого самопожертовного патріотизму, нашої любові. А від вас, діти, наша Україна потребує, щоб ви добре вчилися, шанували своїх батьків, підтримували своїх однокласників, друзів і щоб ви надзвичайно любили Бога, бо без Бога людина нічого не вартує.
Ми схиляємося низько сьогодні перед великою жертвою матері, яка оберігає, матері, яка віддала найцінніше своїх синів, які стали новочасними героями. І сьогоднішній день ми просимо Матір Божу, щоб взяла всіх нас під свій омофор.
У переповненій актовій залі Рогатинського центру дитячої та юнацької творчості мамині промінчики дарували найріднішим свої беззубі усмішки, створені власноруч квіти, присвячували пісні і танці. Мами купалися у хвилях дитячої любові і вдячності. Та щойно прозвучав заключний акорд свята, як сигнал повітряної тривоги розвіяв миті щастя і повернув усіх до реальності. Триває війна, але наперекір усім напастям ми стійко тримаємо наш культурний і духовний фронт. Бо ми українці, бо наші мами найсильніші.